Друзі, всіх вітаю вас. Давайте перейдемо до справи. По-перше, хочу нагадати, що кожне моє відео, не дивлячись на те, що часто на робочому столі інша модель, інша катушка, воно унікальне, розказую якісь додаткові теми. І сьогодні, окрім цієї цікавої катушки від флагмана, на якій написано Designed by Олексій Страшний, World Champion 2011 року. Тобто наш український чемпіон, наскільки я його знаю, значить чемпіон він по фідеру, і, ну, відповідно, у нас це фідерно-карпова катушка. Приклав руку, свою голову, свої ідеї Олексій Страшний до цієї катушки. Окрім цієї теми, про цей екземпляр, поговоримо ще про викрутки. Вже було одного з моїх колегів, навіть, я думаю, не одного теми про викрутки, і сьогодні поговоримо ще <laughs> додатково. І, мабуть, почнемо з них. В мене, в принципі, не такий великий асортимент викруток, може, як порівняно з колегами, але самі основні є, скажімо так, необхідний мінімум. З викрутками TZ, Torx, мінус, взагалі, я не бачу тут проблеми, не бачу сенсу якось тут зупинятися, розказувати, що вони мають бути там більш якісними. Вони більш-менш навіть з недорогого набору можуть сюди підійти. Проблема у нас буде саме з викрутками PH Phillips. Ось цю викрутку давним-давно я купив для катушек Daiwa, бо на дайвах м'якенькі гвинтики, які часто псуються від неякісних викруток. І тоді для цих цілей я купив окремо одну викрутку Gross. Тоді ще в Україні продавалася. Нещодавно пробіжався по юності, сказали, Грос постачали в Україну з Росії, тому зараз Грос вже не приводиться. Віра, якісь інші такі хороші викрутки я не знайшов. Пробіжався по Епіцентру, по Дніпро М, попросив, дайте мені самі круті викрутки, мені дають в руки, я беру викрутку. Ось, наприклад, мені порекомендували цю викрутку в Епіцентрі. Чому вона краща? Бо якісна. Бо якісна, бо зроблена в Тайвані. Це у нас PH1. Вставляємо. І що ми маємо? Маємо тут люфт.
Тут, на цих можете подивитися уважно, тут люфта майже немає. Де у нас класичний Phillips, Phillips 1, тут люфту вже немає, а ось на таких гвинтиках маємо проблему. Ще раз хочу наголосити, значить, що проблем з іншими типами гвинтів у вас не буде. Є один саме недосконалий гвинт, який масово використовується, ну, багато де це Phillips. Phillips – це гвинтик, який недорого виробникам коштує, йому вже більше 50 років. Коли свого часу посварилися Phillips, не знаю, як його звали, це не той Phillips, який там в Голландії виробляють. Phillips і Генрі Форд посварилися, не хотів цей Phillips продавати на Форд гвинтики свої, не хотів продавати патент, точніше патент, і тому вони там щось придумали свої. Найкращі гвинтики зручні, які не псуються, це у нас TZ, така зірочка, велика, маленька. Будь-яка викрутка більш-менш якісна не зіпсує цей гвинтик. А із Philipsa викрутки вискакують. Це гвинтики в саморезах, неважливо в чому, в будівництві, в чому завгодно. Це гвинтики, які на першому місці по ламанню. Так, бувають і мінуси ламаються гвинтики, там треба просто бути, ну, більш обережним. Отже, мінімум, який вам потрібен, це якісний Phillips. Phillips Zero і Phillips одиничка. Зараз до мене їдуть вже з Японії оригінальні викрутки з набору Daiwa. Там виробник якимись буквами обозначений. Як прийде, обов'язково вам покажу. І будуть у нас ще, я думаю, закажемо американські Snap-On-овські викрутки теж прийдуть. Тому ваші котушки будуть ще кращими. Ну, маю багато різних гвинтиків на заміну, тому якщо ви там щось зіпсули, оригінальний гвинтик вам гарантований, поставлю вам. Ну, повертаємося до самої катушки. Що тут від Олексія Страшного важко зрозуміти, важко здогадатися. Я думаю, що, скоріше за все, оце рішення. Оця гумка, трамплінчик м'який, і, відповідно, з цього боку маємо не... Ну, давай, збільшуйся.
Маємо не стандартне якесь таке от коромисло для самозбросу, а ось такої форми, тобто м'яко воно працює. Можна, значить, цю дужку скидати шляхом обертання ручки і нічого не зіпсується, нічого не поламається, нормально буде працювати. Інше, не бачу нічого оригінального. Ролик люфтить, обертається на одному підшипнику, є поперечний люфт, нема жорсткої посадки тут, тобто ролик без буртика, нема жорсткого упору, як, наприклад, на дайві. Як, наприклад, на дайві практично ідеальний ролик і на деяких там моделях Ryobi. Тут ролик сквозний, тобто він буде боковими гранями, цей ролик тертися о механізм. Тобто з цього боку не буде, бо у нас ролик крутиться в той бік. Тобто з цієї сторони ролик буде боковою своєю гранню тертися, буде стиратися там о тефлонову шайбу. Навіть тефлон, такий м'який матеріал, буде стиратися. Тому не знаю, що там такого особливого. Шпуля перфорована. Власник прислав, сказав, що... А, до речі, в назві буде, але ще раз озвучу. Flagman Armadale Big Pit. Розмір не написаний, ну так, по відчуттям, це десь у нас 7-8 тисяч, порівнюючи з, наприклад, з дайвою. Власник Євгеній пожалівся, поскаржився, що тут погано якось дивно працює фрикціон. Євгеній, нема чого хвилюватися, фрикціон тут нормальний, смазочка тут чистенька, сама катушка в гарному стані. Все дуже просто, тут намотана жилка, жилка карпова, яка дуже сильно розтягується, тому дивно працює не сам фрикціон, а дивно працює жилка. Тобто, якщо там на великій відстані вона у нас порівнюючи з, наприклад, з плетенкою, плетенка майже не розтягується, там близько нуля розтягування, то тут вона дуже сильно пружинить, і тому проблема у вас не з фрикціоном, а саме з жилкою. Ну, не проблема, а специфіка така. Тобто відразу не можна зрозуміти, в який бік іде риба, чи на берег, чи від берега, чи є зачеплення, чи нема. Ну, це специфіка праці з жилкою. Ну, зараз підемо всередину, подивимось, якого розміру там шестерні. І вже від цього буде у нас наша думка з вами залежати, чи варта ця катушка покупки, чи вона є чимось унікальним, чи саме звичайна. Ну, звичайно, вона зроблена на нескінченному гвинті.
Бо так роблять більшість карпових катушок. Намотка, значить, тут у нас паралельна, не так, як на шнурі, ну, в принципі, вона призначена для жилки. Ну, розкручуємо. Катушку ми розібрали. Таки, да, вона на нескінченному гвинті. Стандартний люфт цього ножа. Зараз будемо зменшувати. Гарно, що тут стоять великі підшипники. Тут внутрішній діаметр на ведучій шестерні. Внутрішній діаметр підшипника 9 мм. Ну, це гарно. Це гарно. А шестерня, не скажу, що супер-пупер класна, але вище середнього це факт. На самій шестерні є цифри TD60-2, тобто десь 6000 розміру має бути ця котушка базова. Бувають, ну, маленькі шестерні ставлять на великі екземпляри. І сам діаметр цього великого кругу, великого кола приблизно 40 мм. Висота зубів стандартна, ширина, в принципі, теж. Так, друзі, а ще маю додати те, що відразу не сказав. Значить, рукоятка. Кноп великий Т-образний, але, на жаль, обслужити не можна, тому оцей стук, якщо ви хочете, щоб було ідеально, треба міняти вісь, треба ставити вісь, треба ставити підшипники. Вісь тут буде нестандартна, бо великий кноп, те, що продаються на AliExpress, до коропових великих котушок не підходять. Треба виробляти самостійно. У мене, в принципі, є можливість, при бажанні можу поставити. Ручка, ну, на жаль, тут шестигранник, не вкручується, невеликий люфт в самої ручки є в цьому з'єднанні. Тут завдяки ось цим зубчикам і відповідним зубчикам на шестерні, ну, непогано стає. Гвинтик великий з діаметром 3,5 мм, відповідно до цієї шестерні. І що ще? Так, значить, маємо улавлювач для жилки. 100% котушка призначена для ловлі на жилку. Стан, по суті, непоганий. П'ятно контакта велике. Можна було б поставити підшипники на нескінченний гвинт трохи більше, не 3 на 6, а 4 на 7, але, в принципі, нормально. Люфт оці вілочки, оці луночки є. Будемо видаляти. І ще б не завадило, ну це теж недобре, хвостовик відомої шестерні піньйона обертається в самому корпусі. Сюди б теж було б добре поставити підшипник, але вже нічого тут не зробиш. Це треба було робити відразу з заводу. Обгонна муфта сама звичайна, трохи збільшеного розміру. Нічого тут особливого такого немає. По суті, катушка трохи вище середньої якості. Можна брати. Мабуть, і все. До побачення в наступному ролику.